Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба після заяви так званого прес-секретаря Путіна Піскова щодо нібито виконання завдання по демілітаризації України переконаний, що Путін зможе пояснити росіянам і втрату Криму, і України загалом.
Я вот иногда рассказываю вам всякие шутки на этот счет. Могу рассказать очередную.
Нагадаємо, що Пєсков заявив, що міфічне завдання Ерефії щодо демілітаризації України фактично багато в чому виконане. На це йому Кулеба відповів дослівно. У наступних серіях буде фактично всі завдання СВО виконані, Україна як член ЄС і НАТО не зможе напасти на Росію, Крим більше не є тягарем для російського бюджету, нацисти залишаться лише в Росії, а втрати російських солдатів та техніки в Україні, про які ми нікому не розкажемо, допомогли нам виправити помилки і зробити Росію ще сильнішою. Зараз Росія сильна як ніколи. Кулеба наголосив, що зараз Україна має рацію, коли говорить партнерам, що Путін зможе пояснити росіянам все, що завгодно, і втрату Криму, і України загалом. Головне для наших партнерів не боятись глобальних змін і не зупинятись у підтримці України. Життя без сучасної Росії можливе, а ми щодня працюємо над новою зброєю для Збройних сил України, над зміцненням світової коаліції на підтримку формули миру і над відновленням України. І все це буде, підкреслив міністр.
Руслане, ну, судячи з усього, в нас і в нашого війська, в нашій країни справді великі проблеми. Маємо про це говорити відверто. От буквально днями спікер Кремля Дмитро Пєсков сказав, що демілітаризація відбувається надзвичайно позитивно. Кажуть, от вони поставили завдання знищити, виявляється, всю радянську нашу техніку, і вони з цим фантастично впорались. Ми не будемо говорити про те, наскільки ми стали осучасненою армією, західні зразки, судячи з усього, це не враховується. Але давайте просто поговоримо про саму логіку цих слів. Що за цим стоїть? Ясно, що це історія орвеловська, та, коли вони перекручують всі факти, але чи схоже це на те, що вони вже готують своє суспільство до того, щоб виправдовувати будь-які втрати і будь-які наслідки для Російської Федерації після програної ними війни?
Ну, по-перше, це не стільки оруеллівська історія, скільки російська. Я поясню чому. Тому що в Росії важливо не бути, а слити. І показати, що все зроблено. А як зроблено? Через повідомлення високопосадовця. Тому, говорячи вуса Путіна, повідомили, що вони демілітаризували Україну. І якщо ми дивимося, що в нас замість радянської техніки з'явилися стінгери, джавеліни, хаймарси і петріоти, і взагалі На озброєнні зараз знаходяться леопарди і челенджери, ну то що можемо казати? Ну, така демілітаризація. Головне в цьому питанні в тому, що росіянам потрібно щось давати, щоб вони з'їдали це. Їм це лайно інформаційно дають. Пєсков повідомив, що вони вже демілітаризували армію. Потім він повідомить, що вже денацифікували Україну, а ще повідомлять, що дійшли до Львова. І росіяни це з'їдять. З'їдять. Я сьогодні зранку дивився опитування в Росії, в Білгородській області, і там запитують, як ви вважаєте, чи пов'язано те, що зараз обстрілюють Білгородську область, те, що заходить туди РДК, з тим, що Росія напала на Україну? Відповіді мене вбили. Відповіді лунають такі: якщо б Росія не зробила це в лютому минулого року, то Україна вже тоді напала. Ну, що можна казати? Ну, у людей така логіка. Вони хворі. Якщо зараз була весна або, наприклад, осінь, я б сказав, що в них загострення шизофренічне через сезонність. Але ні, зараз же літо. Ну, може, не вистачає вітамінів, ще щось. Не знаю, але хворі люди, і їх нічого не змінить. Їх так накачує пропаганда.
Це не єдина проблема, та, яку нам малюють за поребриком. Є другий кейс, який мені дуже подобається. Це, пане Бориславе, пов'язано з тим, що, виявляється, головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний за кордоном. Я вже не знаю, чи це Барбадоські острови, чи Мальдіви, де він там знаходиться, але це було сказано вже самим військовим злочинцем Володимиром Путіним. Прискіпливо вони слідкують за тими, хто на сьогоднішній день кує для нас перемогу і хто є архітектором і Збройних сил України, і військової кампанії на фронтах. Вони постійно, ви пам'ятаєте, це були кейси, коли вони ховали Валерія Залужного, дай Бог йому здоров'я і дожити до 120. Зараз він, значить, за кордоном. Але це не єдина проблема, тому що є ще й деякі військові експерти в Україні, які підхоплюють це і кажуть про те, що він відсторонений від своїх повноважень. Я знаю, що з приводу цього вже і Мирослав Гай писав великий допис, і військовий Штірліц теж казав, що ну як так може бути? Одна справа – це російські наративи, інша – це коли це підтримується десь там в Україні. Що ви скажете про сам наратив? Чому Залужний для них як кістка в горлі? Чому вони постійно намагаються його медійно поховати?
По-перше, якщо Залужний і за кордоном, то він може знаходитись тільки в Білгородській області. Це ще поки за кордоном. Поки. Але з часом може все змінитися, тому що Україна може повертати свої землі, які були захвачені раніше Росією. Так от, кажучи про це, ну може не жартівливо, а серйозно, Залужний для них – це жупел, символ їх поразок, символ того, що в них не вдалося. Для них дуже важливо якось намагатися дискредитувати Залужного, навіть через свою агентуру, яка в Україні все ще існує. Так, СБУ її вичищає, але, на жаль, є високопосадовці, є просто пересічні якісь там громадяни, які досі працюють на Росію. І от вони через них намагаються закинути якусь таку думку, що, знаєте, Залужного більше нема. Раз Залужного нема, все, Україна не зможе воювати з Росією. Або Залужний важко поранений. Ну, на днях вони вбили ще й Буданова. Хочу нагадати, що в квітні минулого року вони вбили мене. Вбив, до речі, той самий Влад Татарський, який був підорваний в Пітері. І от я дивлюсь, він мене вбив в квітні, але на концерті у Кобзона зараз він. Ну, таке життя, життя бентежне. Так от, намагання атакувати Залужного – це не що інше, як інформаційна війна. І мені дуже не подобається, коли українські спікери або експерти тягнуть в інформаційну площу України російські наративи і російські тези про відсторонення, про вбивства, про ще щось. На жаль, всі розмови про інформаційну гігієну не працюють. Люди так відбудовані, що вони готові довіряти такому лайну. Що я можу сказати? Дорослішати треба, дорослішати і розуміти, що архітектор української перемоги, про якого недавно британська BBC написала, що Залужний – це людина, яка стоїть за українським контрнаступом, а українська BBC написала «перше після Бога в Україні», <laughs> дуже так цікава аналогія, то я можу сказати, ця людина очолює нашу армію. Вона не займається політикою, вона не займається піаром, Залужний займається Збройними силами України, планування операцій, проведення операцій і проведення успішних операцій. Тому менше треба слухати Росію, не тягнути те лайно в наш інфопростір і пам'ятати, коли росіяни брешуть, завжди, коли
Завжди.